Ви зайняті цікавою, оригінальною і розумною річчю.
Добрий день ще раз. Знаєте, часто я таке чую запитання, а чим вона особлива, на відміну від других, що ви тут поставили екологічну проблему і так далі. Ні, вона не особлива нічим таким. Просто таких річок на території України їх тисячі. І тисячі цих річок, які почали гинути. В даному випадку над цією проблемою ми працювали вже більше 3 років. У цій книжці є фотографія. Можна сказати, на сьогоднішній день, може, вона буде унікальна. Чому? Ця фотографія зроблена була тої весни. Цієї весни, побуваючи там, коли зійшов сніг, ця керничка загинула. Вода, звідки бере початок річка ця, ця керничка вже не тече. Її вже наповнює ставок, звідки бере витік, який ми називаємо крайовий, де дійсно є початок, наповнює джерела, які в ставку. Ну, з цієї кернички, де починалася іменно Таужнянка, вона на сьогоднішній день вже не функціонує. Хоч в минулому можна згадати, це була потужна криничка, де брали водичку на поля. Дійсно, я ще пам'ятаю, таким бігаючи, вода наскільки була холодна, наскільки приємна на вкус, но сьогодні нема. Далі, якщо взяти річку Таужнянка, вона тече з краєвого ставка через 8 березня і впадає в ставок, який виник буквально 50 років тому внаслідок насипу дороги, який називається в селі як Клубовський ставок. Живить цей ставок ще одна притока, яка йде з Кочубеєвого яра, яку ми ще називаємо мертва притока. Чому? Тому що ця притока бере, вона сезонна. Коли тануть сніги, примерно 600 гектарів поля стікає вода. Тече вона, на жаль, на сьогоднішній день, це вже років з 30, через смітник. Тобто ярок, який закидають сміттям, його з осені, якщо загорнули, то вода чиста пішла. Якщо з осені не загорнули сміття, відповідно, яка ця вода тече, коли вона між прочим. Далі, якщо рухатись із Клубовського ставка через греблю, ми переходимо в центральний ставок. Дійсно, він є окрасою. Всі, хто їде на Кіровоград, на Київ, переважно їдемо через Таужне. Ми бачимо там гарний ставок, на якому є острів кохання. Була прекрасна вишка, яка, на жаль, сьогодні впала з діяльністю людини. Якщо рухатись далі, ми перейдемо ще в один ставок, який називається, він теж є штучно зроблений, теж будувалася дорога примерно 50 років тому. Ми його називаємо Калічівський ставок. Там навіть сьогодні видно, коли пні, коли ставок підспускають.
Я вибачаюсь, ви покажіть мені далі, будь ласка.
Ви далі, я. Рухаючись далі, тут з'явиться ще унікальна притока, на яку ми звернули увагу. Знаєте, 3 роки ми досліджували, щось не звертали ми ніколи увагу. А минулого року ми звернули увагу, яка називається у Посільському Огруд, витікає. І в центральний ставок ще впадає ще одна річка, яка називається Годова річка з Годової кернички. Ця керничка по-своєму була унікальна. З неї колись живилася ферма. І, будучи я ще маленький, Наскільки вода йшла з-під землі, що навіть був маленький фонтанчик. Тепер ми з дітьми там вже не раз були. Керничка, правда, є, але фонтанчика вже того нема. Якщо взяти притока Огру, вона в книжці є фотографії її, вона в чому унікальна? Це єдина притока Таужнянки, яку люди доглянули. І знаєте, минулого року помер один хазяїн одної кернички, і ця керничка на 3 дні, вона знаходиться на висоті витік, іде води, 3 дні з неї вода не витікала. Чи це керничка плакала за своїм хазяїном, чи так сталося природньо, не знаю. Ну вода 3 дні не витікала. Коли похоронили хазяїна, який доглядав цю керничку, знаново з неї пішла вода. Далі, якщо рухатись, тут бачимо, що проблеми. Дійсно, що ми з дітьми досліджували, чого проблеми. Людська діяльність, знаєте, річка зараз 20-30 сантиметрів, там, де була 6 метрів шириною, була до метра глибини. Це дійсно, що проблема. Проблема діяльності людей. Ось робили діти вимір її, це торічні фотографії робили. Це там, де вже людська діяльність посприяла тому, щоб розширилась. Нам пішла на зустріч сільська рада, яка зобов'язала насаджувати багаторічні посадження, не орати до самої. Ось ця керничка, за яку я вам тільки що казав. Ось вона припинила була свою діяльність, вода звідти не витікала. Далі, якщо будемо рухатися, притока Огру впадає таки в Таужнянку, там уже річка надзвичайно є ширша. І цікаво, що там з'явилася живність, яка колись була. Тобто вона в останні роки відновилася. Це і в'юн з'явився, і зустрічається. А це ось фотографія, що цікаво. Центральний ставок, оце, де я кажу, впадає мертва притока. Він був розсадником взагалі хвороб різних, тому що він дуже заміляний. І ми зверталися попередньо до голови сільської ради, ну, купатися не можна, ну гине. І Леонід Іванович пішов нам, не тільки нам, і пішов сільським жителям, які звернулися з тим, що нема де риби ловити. І він каже, знаєте що, давайте віддамо в громадське користування з тою метою, що люди його вичистять. І в даному випадку це фотографії цієї весни, де ставок коситься, прибирається, збудована людьми дамба, трохи підняли рівень. Тут не скажу, що це тільки наша діяльність, ну пішли нам люди на зустріч. Уже покидаючи територію села, річка має свій вигляд. Тобто в Кам'яний Брід тече. Ну і тут не можна згадати не тільки, крім річки Таужнянка, ще хотілося згадати, на території нашого села бере початок три річки. Одна річка дуже така струмочок, але витікає на Таужнянських поля, яка тече у село Петрівка. Ну, бере початок у нас. І ще одна річка Уляновського району, це Шамраївка, яка бере теж на наших полях, ми її називаємо на селі Левади. От того ми звернулися до проблеми, це проблеми, не скажемо, не тільки наші, а проблеми всього суспільства. Дякую.
Дякую.
Я так розумію, мова вже йде про завершення першої презентації цієї книги. Емоції дійсно переповнюють наше відчуття як людей, як представників, які чимось все-таки на крок, на кілька кроків ближче до науки. Це реальний приклад того, що наука твориться безпосередньо нашими руками. Історія плекається нами. І нічого сподіватись на якихось академіків, які напишуть достойний підручник з історії краю. Ніхто краще не знає, не відчуває, не переживає традиції краю, як ми, ті люди, які безпосередньо живемо тут. Ну а елітою завжди любого краю є вчительська когорта. Тож я мушу сказати, дуже розумну річ ви творите. Пройдуть роки, ваші прізвища залишаться на шпальтах цього підручника. Будуть згадувати вдячні покоління. І нехай на сьогодні ви такі молоді, красиві, майже всі, всі однозначно. І через 20, і через 30 років будуть згадувати з вдячністю цю вашу працю. Тож я мушу сказати спасибі вам за цей труд. Дай Бог вам здоров'я, наснаги. Ну і що ж, чекаємо нових <laughs> видань, нових поколінь підручників ваших. Спасибі вам і за хліб всім спасибі.
Дякуємо.